Помилки, що заважають нам приймати правильні рішення. Так, ми здатні приймати правильні рішення, але іноді, здебільшого, чомусь робимо дивний ірраціональний вибір або імпульсивно діємо через свої емоції. Як можна спробувати обминути пастки таких помилок? Розглянемо п'ять найпоширеніших ментальних помилок, які постійно заважають нам приймати рішення. Систематичні помилки того, хто вижив, відносяться до нашої схильності фокусуватись на переможців в будь-якій галузі і вчитися у них, зовсім забуваючи при цьому за тих, хто програв, хоч вони використовували ту ж стратегію. Пастка помилки того, хто досяг швидкого успіху, говорить про те, що ми не повинні бути впевненими, як та чи інша стратегія проявить себе саме в нашому випадку. Тому наперед складно визначити, чи приведе конкретно вас до успіху цей шлях. Так, хай якийсь приклад вас мотивує, але не засліплює. Наша схильність уникати втрат змушує нас приймати не зовсім вдалі рішення, погоджуватись на менше та змінювати свою поведінку лише заради того, щоб зберегти ті речі, які ми вже маємо. Часто нам просто не вистачає сміливості повірити в успішну можливість інших варіантів, а це про зневіру у власні сили та досвід попередніх втрат. Тому варто вийти з цього кола страху і мріяти про нові зміни. Цікава помилка і дуже поширена – піддаватися на ігри нашого мозку. Часто до нас приходять думки, які ми вважаємо інтуїцією, а мозок просто підбирає легкі стратегії, які десь завалялися з попереднього досвіду. Тому ми знову обмежуємо себе в інших можливостях. Як змінити? Уважніше прислухатися до себе, візуалізувати шлях до успіху і відчувати весь спектр емоцій. Тоді ви знайдете справді істинні підсказки. А якщо там зустрінете страх, то зверніться до психолога і разом розберіть його причини. Так звана помилка прив'язування. Ми намалювали собі обмеження і висунути свого носа далі нереально. Наприклад, в кав'ярні вам рекомендують до обраного вами десерту лише певних чотири сорти чаю. І ви миттєво починаєте думати, а який чай з цього переліку обрати? Але ж це пропозиція працівника, а ви вільні обирати будь-що інше, навіть сік чи каву. Такі стратегії маркетингу працюють навіть під час прийняття наших з вами рішень. Ми часто схильні шукати підтвердження своїм рішенням, насправді приховуючи таким способом великі сумніви. Цікава тенденція шукати якісь знаки, розповідати друзям про рішення та очікувати їх схвального погляду. Навіть в інтернеті віддавати перевагу тій інформації, яка підтверджує наші переконання, і водночас ігнорувати чи знецінювати те, що їм суперечить. Чи можна цьому якось зарадити? Звісно.
Чесно випишіть на листку усі плюси та мінуси. Проаналізуйте справжні причини чи сумніви, і коли дозволите собі ризикнути, ви вже будете усвідомлені можливості негативних наслідків, а тому будете знати, як їх подолати чи не унеможливити. Складна це місія приймати рішення, просто не женіться за їх правильністю від самого початку. Дозвольте собі бути людиною і мати право на помилку. Краще розвивайте в собі критичне мислення та вміння адекватно реагувати на всі нестандартні ситуації. Наповнюйте ваше життя мріями.